Вітаю! Це друге відео про бізнес-психологію. Поговоримо про самооцінку. Умовно можна виділити дві ситуації. Перша – це люди з нестабільною самооцінкою, залежні від думки інших. Тобто, коли їх похвалять, у них виростають крила, вони тоді готові гори перевертати, вони впевнено продають чи надають послуги, не бояться брати адекватну ціну і так далі. Але якщо на другий день їх розкритикують, то все, конець світу наближається. Вони не впевнені, у них немає ентузіазму, у них немає бажання робити роботу, але ж її робити треба, і вони то роблять, але через силу. А клієнти це зчитують аж бігом. І відповідно, якщо вчора результативність повзла до гори, то сьогодні стрімко з небес аж до підземелля скатується, образно кажучи. Друга ситуація – це люди зі стабільною самооцінкою. Вони розуміють, що, як і всі інші, у них є свої сильні сторони, є слабкі. Вони розуміють, що вони будуть робити помилки. Вони розуміють, що в бізнесі бувають дні, де йде продуктивно процес, а бувають пробуксовки, де результату майже немає. Вони не роботи, тому вони теж і радіють, і засмучуються, і зацікавленість проявляють, а іноді теж, може, їм нічого не хочеться робити. Але, на відміну від першої ситуації, незалежно від зміну зовнішнього оточення і фону, їхня самооцінка залишається стабільною, а не кардіограмою. І якщо вони професійно зростають і далі працюють над собою, самооцінка ще більше укорінюється. А наступне відео буде на тему про універсальну методику вирішення проблем і досягнення цілей. Якщо вам цікава така тематика, то підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть коментар, щоб я розумів, що вас цікавить. Бажаю вам успіхів! Бережіть себе!